Медіа без бар'єрів. Чи замислювались ви, що більшість ваших матеріалів можуть бути недоступними для аудиторії? Наприклад, чи мають зображення опис? А в публікаціях з інфографіками є текст? І загалом, чи ваші тексти зрозумілі читачам? Все це потрібно вашій аудиторії, щоб мати доступ до матеріалу. Тому ми розробили буклет «Медіа без бар'єрів», в якому є основні поради зі створення доступних інформаційних матеріалів. Щоб познайомитись з буклетом, переходьте за посиланням. Або завітайте на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка вплив крапка орг крапка ю а.